Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні зустрівся із послом Швейцарії. Досягнули домовленості щодо підтримки швейцарським урядом ряду конкретних проєктів по відновленню об'єктів нашої області, які постраждали внаслідок ракетних ударів. Окремо обговорили залучення приватних інвестицій в розвиток регіонального бізнесу та модернізацію соціальної інфраструктури. Також сьогодні в Україні відзначають День залізничника. Під час війни це дійсна стратегічна галузь, і щодня працівники залізниці забезпечують як потреби фронту, так і тилу. Це значна кількість перевезеної провізії та техніки для наших воїнів, а також сотні тисяч евакуйованих мешканців з районів, де йдуть активні бойові дії. Дякую всім залізничникам, хто долає страх і бере на себе відповідальність у ці складні часи. Разом до перемоги! Слава Україні!